Я Войтович Іван, дизайнер, засновник студії Oito Design. І сьогодні розкажу вам про колаборацію нашого бренду з брендом Elio і розробку продуктів для них. Наша співпраця починалася з ніжки integra. Тут ви можете бачити такі от перші прототипи цієї ніжки. Ми аналізували взагалі все, що є на ринку, і хотіли знайти наше унікальне рішення, яке було б поєднанням таких, такого мінімалізму, можна сказати, якоїсь даже трішки біоніки з якимись гранями. Процес був построєний так, що ми робили спочатку прототипи, тобто ми друкували кожен прототип ніжки, і потім ми прийшли до якогось фінального рішення, і після чого зробили всі кат-моделі і вже виготовили отакий перший прототип. І тут вже зрозуміли, що, що і куди потрібно доробляти, і зараз це вже ви можете побачити фінальний варіант, який у нас зараз тут є на стенді, і взагалі на дальніших всіх колекціях і публікаціях.
Ми проаналізували конкурентів і дійшли висновку, що вітрини на тонких опорах – це суттєва перевага в дизайні. Вони надають витонченості і ексклюзивності виробам. Крім того, ми ніколи не проходили шлях литва окремих елементів виробів як компанія, так і відділ ар енд ді. Тому ми вирішили проторувати шлях виливання алюмінію у форми, а це і design, і моделювання, і комунікація з зарубіжним підрядником. Впевнений, що це значний вклад в розвиток компанії в розрізі досвіду і дизайну виробів.
Тут ви можете бачити систему Credence, це така скляна шафа, яка має такі мінімалістичні ніжки. Тут є таке поєднання циліндричної форми, яка плавно перетікає в грані, для того, щоб ми мали отакий ідеальний безкаркасний візуальний вигляд. І за рахунок цього тонкого перетікання циліндричної форми в грані, наша система бази для Credence робить нашу шафу з однієї сторони міцною, а з іншої сторони її робить такою повітряною і легкою, що в інтер'єрі виглядає дуже мінімалістично і сучасно, не акцентуючи увагу на якихось грубих конструктивних рішеннях. Ніжка була доволі складним проектом, але ніжка своїм таким, можна сказати, унікальним дизайном для взагалі компанії Elio, тому що вона поєднує різні в собі елементи і форми. Вона стала таким початком взагалі того, що ми почали розробляти другі різні продукти, а сама ніжка стала як таким, як такою базою в дизайні для того, щоб показати акцентність кожного елементу в монолітному образі Elio.
Далі, після ніжки, ми почали процес розробки ручок. У нас одразу стояла задача зробити декілька ручок, тобто ми для, не для одної системи робили, а зразу для декількох систем робили. І в нас ці ручки повинні були також поєднатися в колекції Elio такою акцентністю з однієї сторони, але з другої сторони і таким мінімалізмом, який сповідує взагалі компанія, для того, щоб ми мали більше увагу на, на якості взагалі продукції, а не на якісь там кольоровості чи ще щось таке. І з цього наступним нашим продуктом це була ручка для otium. Основна задача цієї ручки була елегантність і поєднання цієї ручки з дуже тонким профілем системи otium, для того, щоб коли ти там підходиш до цієї двері, ти бачив тільки таку тоненьку, от, тоненьку лінію, за яку нам просто потрібно перетягнути роздвижну систему, і вона працює. Тобто у нас немає якихось таких грубих ліній, як ми зазвичай привикли бачити, там оці букви П, там така чи ще щось. Тобто ми маємо таку елегантну тоненьку лінію, яка виконує, яка класно виконує взагалі функцію. Головною задачею дизайну було утоншити нашу функціональну пластину, тобто, щоб оця частина виглядала максимально тонко і, і щоб вона не сильно відрізнялася на фоні мінімалістичного монолітного образу. Тут ми можемо бачити, що спереді ця пластина така дуже тоненька, збоку вона широка, що дає оцю функціональну зону для того, щоб ми могли закрити або відкрити двері в одну або в іншу сторону. І так само ми по дизайну бачимо, як ця пластинка гарно заходить в наш профіль і поєднується з профілем оцим такими легкими скошеними гранями. Третім, мабуть, одним із самих таких складних задач, тому що це був дуже довгий процес, мабуть, десь рік. Це була розробка ручки для системи Credence. Це ручка, яка повинна з'єднати дві, дві функції. Одна, яка йде на відкривання, тобто на роздвижну систему, а друга задача – це на відкривання на себе. І унікальність цієї ручки, що вона має отакі зігнуті форми для того, щоб максимально ергономічно виконувати свої задачі. Вся робота була так само побудована на процесі від ескізу до прототипів, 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 і потім уже до фінального варіанту, який ми потім вже затвердили. І зараз вона теж виготовляється в виробництві і, я думаю, буде користуватися класною популярністю. Головна задача взагалі цієї концепції в тому, що ми поєднуємо функцію роздвижних систем, тобто ми можемо її використовувати як в одну, і так в другу сторону, щоб двері двигалась, так і система відкривання. Тобто у нас є дві сторони, тут з цієї сторони ми відкриваємо, і з цієї сторони відкриваємо або закриваємо. Або ми можемо просто рукою брати з двох сторон і отак і закривати або відкривати двері. Сам design – це така, можна сказати, тоненька пластина, яка зігнута на нас для того, щоб Створити оцю функцію того, щоб ми відкривали на себе або до себе, і тим самим забезпечити максимальний об'єм функціональний використання цієї ручки. Ну і на дворі вони виконують таку акцентну композицію дизайну, коли в нас є така монолітна, мінімалістична двері і такий акцент, функціональний акцент, можна так сказати. Цінність нашої колаборації компанії Elio і дизайн-студії Oito Design – це в тому, що взагалі все, весь процес відбувається в Україні. Тобто ми від ескізу до виробництва все виробляємо тут. Ми не копіюємо design, ми беремо за, наш, за основу нашу задачу і повністю проходимо весь процес і створюємо щось нове. І це нове – це є авторський design українського виробництва і української взагалі креативної сфери.